Наша природа дивовижна і незрівнянна. Вона зачаровує різноманіттям форм життя, силою й гармонією. Ліси, річки, озера та болота – це домівки для мільйонів створінь, кожне з яких виконує свою роль у великому механізмі життя. Але навіть найсильніша природа іноді потребує допомоги. Людська діяльність часто змінює ландшафти, забираючи звичне середовище у тварин, і саме тоді вони потрапляють у скрутні ситуації. Одного разу сталася історія, яка нагадала, як важливо бути уважними до тих, хто живе поруч із нами. Це історія маленької болотної черепахи, яка заблукала і не могла повернутись до свого улюбленого озера. Одного разу болотна черепаха вирушила у пошуках їжі. Ця тварина має гарний нюх, що допомагає їй знаходити корм. Але зір у неї не дуже добрий. Вийшовши на сушу, черепаха почала повільно просуватись до заростей очерету, де зазвичай знаходила дрібних молюсків і комах. Її темний панцир з плямами чудово маскував її серед тіней. Але це не захистило її від головної небезпеки – втрати орієнтації. Черепахи орієнтуються за запахами, положенням сонця та магнітним полем землі. Проте на цей раз дорогу їй загородили люди, які зрубали дерева, що росли вздовж берега. Підстилка з листя, що вказувала на шлях до водойми, зникла, і болотна черепаха залишилась одна серед відкритого простору. Вона рушила вперед, але далі на її шляху з'являлись все нові і нові перешкоди. Натрапивши на асфальт, зупинилась, потім рушила далі. Перед нею виросли кам'яні джунглі. Черепаха була виснажена, адже як холоднокровна тварина вона залежала від температури довкілля. Під палаючим сонцем її організм почав втрачати воду, що небезпечно для жителя болот. На щастя, її помітила дівчинка, яка проходила неподалік. Вона знала, що болотна черепаха потребує вологості й прохолоди. Дівчинка обережно поклала черепаху у велике відро і віднесла її до найближчого озера. Коли черепаха опинилась у воді, вона миттєво ожила, запливла в зарості і, здавалося, подякувала легким булькотінням.
Ця історія нагадує нам, що людська діяльність може порушувати природні маршрути тварин і важливо допомагати їм повертатись до свого середовища.